пожежа 2 травня у будинку профспілок в Українській Одесі, при якій загинули десятки проросійських демонстрантів, розглядається багатьма оглядачами як однозначний запальник громадянської війни в Україні. Однак, що за кровопролиття було заздалегідь запланованою акцією. Заявив вчора генеральний прокурор України Олег Махніцький. За повідомленнями українського інформаційного агентства УН він сказав: У нас є відео і фотоматеріал, з якого випливає, що деякі представники міліції навмисно не вживали якихось заходів. була домовленість між міліціонерами і бандитами. Ось хронологія подій до пожежі у будинку профспілок. Трагедія розпочалася з футбольного матчу між клубами Одеси і Харкова. Супереч великій політичній напруженості влада дозволила провести футбольний матч. Хоча всім було ясно, що у зв'язку з цим до міста прибудуть декілька тисяч прокиївських футбольних фанів. Після гри приблизно півтора тисячі футбольних фанів і прибіжники київського уряду почистів, маючи на це дозвіл, разом пішли на ходу демонстрантів. Як сказав інтерв'ю депутат з обласної ради Одеси Вадим Савенко. Після цього втурклись одягнені в цивільне члени спецбатальйонів Шторм і Дніпро 1 з прапорами і пов'язками про російської сторони. Застосовуючи вогнепальну зброю, вони спочатку цілеспрямовано збунтували футбольних фанів та інший набрід. Потім вони відвернули протестуючих від основного маршруту і провокували їх піти у напрямку будинку профспілок, щоб викликати зіткнення на метому містечку з неозброєними і мирними проросійськими активістами. При цьому проросійські активісти відступили у будівлю, яку потім підпалили. Гасити пожежу розпочали знову ж таки з великим запізненням. Хоча пожежна станція знаходиться поряд з будинком простілок, Як Це наш подальший медійний коментар детально викладає. Є безліч доказів до підозр, що пожежа служила тільки для приховання масового вбивства, що відбулося в цій будівлі. Шановні слухачі, навіть ці дні говорять про те, що український уряд почистів у Києві нині користується порадами десятки фахівців ЦРУ і ФБР. офіційно йдеться про те, щоб надати допомогу в пригніченні повстання на сході країни. на тлі цього напрошується підозра, що звіряче жорстока біння в Одесі можливо послідувала підступній режисурі ЦРУ, що політичні вбивства сховати за збудженими Операції під чужим прапором це багаторазово випробувана стратегія США, щоб легалізувати війни і будити в народа готовність воювати для узагальнення подальших подробиць масових вбивств в Одесі, про які досі замовчують у ЗМІ? Я переключаюсь у студію Manheim. Доброго вечора.